Любо тебе з такою назвою нещодавно запрацювала кав'ярня у Рівному. Власниця Юлія Богданець відкрила її у пам'ять про свого загиблого чоловіка Олександра. Подружжя було разом 11 років, виховували двох дітей. У 2023 році чоловіка призвали до лав ЗСУ. Спершу було навчання, згодом бойові позиції.
Він поїхав зі своїми хлопцями на Бахмутський район, в місто Костянтинівку. І під Бахмутом він загинув 5 липня 23-го року.
Інтер'єр кав'ярні продуманий до найменшої дрібниці. Та найбільш особливою є стіна, на якій розміщені фотографії сім'ї, одруження, народження дітей.
Оця велика фотографія – це наша остання. Чоловік перед докомплектацією приїхав в червні, в середині червня, на 2 дні додому. Це наше останнє спільне фото в 23-му році. А це вже його орден і оце останнє фото, там, де він в окопі останнього дня його життя. І хочеться понести цю історію, бо це світла пам'ять.
Назва сімейної кав'ярні «Любу тебе» виникла не просто так. Вона має свій символізм. Адже коли чоловіка Юлії Олександра мобілізували, меншому сину було 2 роки. Він не міг вимовити фразу «Люблю тебе».
Коли чоловік дзвонив, мав змогу, то Вадим казав: «Тато, я тебе люблю». Це так було мило, і оце «я тебе люблю». І потім я зрозуміла, що заклад має так називатися.
Шлях відкриття кав'ярні розпочався цього року. У червні Юлія написала та виграла грант на розвиток власної справи. Допомагав у цьому волонтерський центр. А наприкінці грудня заклад запрацював. Є у ньому й певна особливість, а саме настільні ігри. Юлія каже, у чорну коробочку потрібно покласти свій телефон та обрати гру. Звісно, за бажанням.
Це таке, якби, моє побажання для людей, бо в зарашній час дуже складно, дуже це таке життя, але хочеться живого спілкування, хочеться розмови, хочеться підтримки, теплоти. І коли ми відкладаємо гаджети, а починаємо спілкуватися і грати в ігри, це дуже весело і якось так по-сімейному.
До відкриття сімейної кав'ярні долучилося багато родичів, серед них й сестра Юлії.
Коли заводиться тема про нашу цю кав'ярню, мурашки йдуть, сльози котяться, але так як сказала одна жіночка, яка зайшла з дитинкою, коли у нас ще був ремонт повним ходом, був безлад, було грязно. Вона зайшла і каже, знаєте, каже, я зайшла, ви тут працюєте, а тут відчуття, будто би тебе огорнули любов'ю.
А ось сину Марини найбільше подобається вже згадана родзинка закладу – настільні ігри. Улюблена встигне за 6 секунд.
Тут можна і думати, і сміятися. І тут треба читати, тут є два варіанти. І можна взяти будь-який варіант, який тобі подобається. Ти розкажеш суперникам, і він має вгадати, ну не вгадати, а сказати своє за 6 секунд.
Асортимент у кав'ярні поки що невеликий – солодощі та напої. Проте на досягнутому зупинятися ніхто не планує. Юлія вже розробляє меню закладу та незабаром відкриватиме кухню, де власноруч робитиме суші. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.